Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Соледар виявився для російських військ незручним для міських боїв. Станом на вечір 13 січня обидві сторони ведуть артилерійські дуелі. ЗСУ відповідає контрбатарейними ударами. Як розповів в ефірі Фрідом боєць ЗСУ Петро Волощенко, Стоун, який воює в Соледарі, вагнерівцям до вечора 13 січня вдалося вийти тільки на якусь частину міста. Вони захопили якусь частину міста, вони туди заходять, але вся частина міста, де вони знаходяться, вона знаходиться під постійним наглядом нашої повітряної аеророзвідки. Ми координуємо точні удари по місцю скупчення, сказав Стоун. Також він зазначив, що Соледар для військових Російської Федерації став справжньою пасткою. Вони, росіяни, потрапили в пастку в Соледарі, самі того не підозрюючи. Місто виявилося незручним для міських боїв. Вони не можуть підвести важку техніку, вони можуть працювати далекою артилерією, так як і ми. Йдуть артилерійські дуелі, контрбатарейні удари, відповів військовий ЗСУ. Російські війська почали активний штурм понад тиждень тому, після того, як не змогли добитися успіхів у наступі на Бахмут. Серед іншого, окупанти хочуть оточити українські сили в місті, відрізати угрупування ЗСУ від шляхів постачання, але західні експерти сумніваються, що ворогові це вдасться. За словами міністра оборони Олексія Резнікова, бойовики «Вагнер» використовували тактику атак хвилями піхоти, в результаті чого вони зазнали величезних втрат. З'явилися численні фото і відеопідтвердження того, що Пригожин буквально закидає позиції ЗСУ м'ясом. Що недавно в мережі гуляв кадр усіяного трупами російських солдатів поля десь на Бахмутському напрямку. Наразі за місто тривають бої, підтвердив український військовий із Соледара. А от глава Офісу президента України Андрій Єрмак порівняв бої між українською армією та російськими окупантами за Соледар і Бахмут Донецької області з Верденською м'ясорубкою. Як зазначив чиновник в інтерв'ю французькому виданню Le Monde, ситуація на цьому напрямку вкрай важка. Він навів аналогію з битвою при Вердені в 1916 році. Ситуація важка, навіть дуже важка. Це битва при Вердені 21 століття. Бої йдуть вже кілька місяців, але нашим бійцям вдається утримувати позиції, сказав він. За словами Єрмака, окупанти використовують у боях проти ЗСУ злочинців, які гинуть на полі бою, навіть не встигнувши дістатися до фактичної лінії фронту.
Вони діють як звичайна людська маса. Росіяни навіть не збирають тіла загиблих, а просто кидають їх на місці битви. Глава офісу президента констатував, що українська сторона набагато більше цінує життя своїх солдатів, тому людські втрати в лавах ЗСУ та загарбників незрівнянні. Поки що жодна зі сторін не контролює Соледар. За місто тривають вуличні битви, заявив Єрмак у коментарі виданню. Соледар – це місце вуличних битв, де жодна зі сторін не контролює місто. Росіяни там є, але місто не контролюють. Ситуація складна, але наша мета – звільнити наші території, повністю відновити територіальну цілісність України, розповів про ситуацію чиновник. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.